Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний розклад на щодень для України і будемо робити прогноз на період з тринадцятого до дев'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року. Яким буде цей тиждень? Що важливого він для України принесе? Коли які загрози покажуть карти і прийдуть підказки, зараз будемо з вами з'ясовувати. Кому мої прогнози важливі, цікаві, нагадую, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. А також поширюйте інформацію, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Щоб відео було активним, передусім це потрібно для YouTube. Ну що ж, загальна характеристика тижня. Таке якесь пусте. Табула раса, чиста дошка. Карта, яка називається «Ніщо». А я її ще називаю з цієї колоди Таро Ошо. Карта віри, п'ятий аркан, Верховний Жрець. По вірі кожному і прийде. От що вірите, таку реальність отримаєте. Все дуже просто. Табула раса, можливість самостійно заповнювати оцю чисту дошку. Тож давайте її заповнювати правильно. Так, наступний з нас колода Алістера Кроулі. Туз пентаклів. Домовленість. Притому не одна, притому дуже важлива. Знаєте, що мені ще ця карта нагадує? Блекаути. Так дай Боже, щоб ця вже вся Росія, вона і так в чорноті. А так, щоб вже та чорнота її поглинула. І справедливість хай буде встановлена. Шестірка, а, шістнадцятий аркан, башня. Карта, яка називається Крах, разрушення. Крах старої системи, руйнація старого, щоб побудувати нове. Але це також і про загрози обстрілів. Тиждень може бути досить таки напруженим. Тому тримаємося, бережімося. Попередження вже є і неабиякі. Ну і негативне відміняємо, скасовуємо, і енергетично щодня працюємо, звичайно. Тут вісьмірка мечів.
Але це ще і про тему звільнення з полону, повернення з полону. Ну, але восьмірка мечів – це теж карта загрозлива. Ой, щось мені той тиждень, чесно кажучи, не до вподоби. Давайте візьмемо ще одну колоду. Багато негативних карт. Разом з важливими сильними рішеннями багато негативних карт. І тут ще одна така карта, яка називається Mysterious. Якийсь такий загадковий код. Відгадайте загадкові коди і відкриєте приховану правду. Ну, наближається тисяча триста сорок перший день. Числа з двадцятого жовтня, коли має бути все або дуже добре і прекрасно, або дуже недобре. Ну, що в наших можливостях, силах, ресурсах, те дуже недобре. Ми, звичайно, відміняємо, скасовуємо, трансформуємо все в плюс високу частоту. Но карти попереджувальні. Так, дивимось далі. Хочу глянути. Правильно я ж тиждень назвав? З, е, так, календар. Правильно, з тринадцятого до дев'ятнадцятого жовтня. Дивимось далі. Понеділок. Важкий груз. Важкий день. Скидати треба той груз. Ну, а з цієї колоди щось поки такі, знаєте, стабільні плюс карти. Тут сонце. Тут що в нас? Місяць, тіньовий аспект, загрози з ночі, нічні. Двійка жезлів, іскра і контакт. І що треба приймати випробування ті, які приходять, не боятись їх, завершувати їх і здобувати визнання, піднятись на вершину. Серце сповнене хоробрості. Такий собі день цікавий. Вівторок, аркан диявола. Йой, та то що ж таке той тиждень? Я нікого не залякую, наголошую, які карти випадають, я вам так трактую. Як бачите, з останніх всіх прогнозів все практично по днях і збувається. Якщо, по суті, все і збувається. Покровительство.
Стійте на своєму. Стоїмо, працюємо, перемагаємо. Знов карта диявола. Та що ж це таке? В один день дві карти диявола. Ну, що можна чекати від такого дня, да? Стійте на своєму, що б там не було і як би там не було. І, знову ж таки, карта друга помічника. Зустрінете нових компаньйонів в вашій такій якійсь неочікуваній подорожі. Чи це нежданна, негадана подорож, чи незвідана подорож. Середа. Монах-відлюдник. Духовний ріст, розвиток на першому місці. Шість жезлів. Перемога карта називається. Гра очікування. Башня. Часу і руйнація. Знаєте, що така була пауза? Тому що згадались колись мої такі ще слова, які раніше я говорив десь. Ну, раніше говорив, чим більше нечисть конає, тим жахливіші якісь речі вона може робити, тим більше вона себе буде проявляти. Оце, бачите, це якийсь той гряде, щось таке дуже серйозне. Фінальне після чогось недоброго. Навіть і не хочеться такого казати, але ви бачите, що робиться. Ну і просвіт ми все рівно знайдемо. Будьте хоробрі, знайдете відповіді, пройдете крізь туман. Знову ж таки, є карти попереджувальні гострі, це вже який день підряд. З іншої сторони, будьте хоробрі. Четвер. Прорив. Пробиття крізь блоки, крізь стіни. Тотальне обнулення. тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Загрозливі дати пов'язані з цифрами один, п'ять, сім. один і шість, сімірка. три, дев'ять як перехідні.
Знов карта диявола. Це ж скільки тих дияволів мусить показатися, щоб воно нарешті вичистилось з цього виміру. Ви розумієте, що робиться? Я розумію. Бо для цього робиться відповідна робота. Фу, ну це скільки тої гадості, от воно має вилізти, вичиститись, обнулитись. Так, тоді буде спокій і мир. Вигоріти, випалитись, діва жезлів. Карта зірка. Покровительство і натхнення. Наші бажання збудуться. Але теж день загрозливий. Кожен день має свої якісь загрози. І кожного разу ми їх долаємо. П'ятниця. Сила джерело. Земне небесне. Земна і небесна допомога. Конфлікт і поразка карта. Королева кубків, глибини серця. Зоряний провідник. Навіть вночі є зорі, які світяться. І знов про певні небезпеки, але ви є джерелом. Світла побільше скеровуйте в сторону темряви. І темрява стане також світлом. Субота. Субота, так. Карта інтеграції, балансу між темрявою і світлом. Тут знов загрозлива карта трійка мечів. Тут добрі карти, тут недобра карта. Основи очікування, четвірка жезлів. Туз мечів, розум є Бог. Войовничість. Знаки долі. Доля залишає сліди на вас, на ваших долонях і стає вашим провідником. Слідуйте знакам долі. Чому бувати, того не минувати. Ну, мають бути якісь випробування? Будуть. Але фінал, ми їх пройдемо.
Значить, роби, що повинен, і буде, як має бути. А ви знаєте, як має бути. По-перше, була карта, як заповнити цю табулу расу, чисту дошку, так і буде. Consciousness, усвідомлення, розуміння. Вище усвідомлення, вище пробудження. Нагадую, техніка сімнадцять шістдесят вісім є в мене в Ютубі. Код творця, число Фібоначчі. Час апгрейду, вірусні слова, паразити, які треба забрати. Передивляйтесь, використовуйте це все. Заклик до родів козацьких. Кожен день читайте. Принц жезлів, дар поширювати вогонь. Карта вогню. Пастка страху. Страхи відкидайте, бо негатив вас і з'їсть. Виношування і планування. Сила. Ох. Примарний корабель. Втрачені душі і невідомі долі. Віднайдення втраченого. Віднайдення сили там, де навіть не чекав. Душі, які неспокійні, нарешті здобудуть спокій. Вікно снів. Відкрийте містерію, яка приходить через ваші сни. Наша реальність – одна велика сплошна ілюзія і сон. Давайте робити його підконтрольним ще більше нам. Знаєте, як усвідомлене сновидіння, де ти повністю можеш керувати всім, що в ньому відбувається. Ну і тиждень. Роботи ще прибавилось. Але наголошую, що ми справимось. Пишіть ваші думки, відчуття, передчуття в коментарях. Я ж, як завжди, світла всім побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.